Що ні?
По ящику там можна додому взяти.
Хтось має ножа?
Можна без акцизного.
Або ця, або ця, ну да.
О! То наш.
А що, а, що ми йдемо?
Ні, краще Марвел.
Ні, краще Марвел.
Ото й
Марвел краще.
Марвел з вишнею.
качественно зроблено.
Да.
З вишні, вишневий.
Звично. Да.
Не знімай мене, бля. Не знімай мене.
Так я вас не знімаю, я знімаю.
Та ти, бляха, не знімай ти.
Я наклейку знімаю, боже, успокойтесь.
Та він руки ваші знімає. Чого ви?
Що ти мене знімаєш? Ти курва, потім будеш знімати. О.
Він акцизки зніме.
О, отам можна.
Ну і тут є акциз.
А то що, документи?
Ніяких не судів.
Будь-яке беремо з самого низу. Всі з акцизками. Да, жодного контрафакту.
Розкажіть ще, е, плюс-мінус, скільки таких коробок вміщається в таку фуру, яка загальна вартість приблизно е, товару і скільки з них мало би піти на податок?
Так.
О, тут податки серйозні податки.
Які зараз
Е, дивіться, зараз е, я не готовий сказати, треба підрахувати десь близько тисячі коробів, таких або навіть більше. Е, це більше тисячі за загрузка такої фури. Е, вони є різні, просто за форм-фактором.
До півтора тисячі.
Да, можливо, півтори тисячі, так. В фурі, що стоїть зараз опечатана БЕБом, знаходиться тютюнової продукції на більше ніж сорок три мільйони гривень. Більшість з них – це вартість акцизного податку, які, за які фабрика придбала марки акцизного податку. Вартість цього, відповідно, я вам зараз скажу. Вартість цього всього п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Тобто на податки скільки?
За місяць, поки фабрика стояла, поки ми йшли на поступки Бюро економічної безпеки, приблизно, наскільки я знаю, від п'ятисот мільйонів до мільярда гривень недоотримав державний бюджет лише на акцизному податку. Лише на акцизному податку. За місяць жодна лінія не працювала, жодна фура не виїжджала. Це була вимога БЕБ. Ми пішли їм на зустріч, все потушили, все погасили, щоб дати їм можливість дослідити станки, подивитися, як вони працюють, відібрати взірці тютюну, відібрати взірці упаковок, всього, всього, всього. Місяць вона, фабрика стояла, одинадцятого червня був закінчений обшук, дванадцятого червня вже прибув новий слідчий з новою ухвалою, що проводить ще місяць обшук. Власне кажучи, з ним ви можете поспілкуватися там, його звати Іван, Іван Іванович, старший слідчий, який зараз проводить тут обшук.
Не бажаю спілкуватися.
А,
Який заборонив вам покидати фабрику, до речі.
А що скажіть?
Це.
а цей, а
Тобто це вже інші слідчі?
А це вже інші слідчі, так.
чи можливо таке бути, що директори можуть зняти товар? Якщо так далі будуть продовжувати відбуватися?
А вже ж нікому не цікаво, розумієте, в підприємській діяльності е, співпрацювати з тими, хто не може вчасно виконувати свої зобов'язання. Репутація, втрачена репутація – це катастрофа. Ні за, ні за які гроші, ні за які інші активи не можна купити репутацію. Це саме найголовніше.
Скільки років підприємство вже працює?
Е, взагалі ця тютюнова фабрика працює, наскільки мені відомо, з вісімнадцятого століття. Оця будівля взагалі є пам'яткою архітектури. Безперервно.
Дякую.
Так. Поможіть мені, будь ласка, його за це.
Ні, паспорт.